Добрий день! Сьогодні буде відео про розсаду, яку я вже виростила. Це квіти і отакий у мене маленький буде експеримент: огірки та гіркий перець. Сьогодні я буду пікувати петунію ампельну. Вот вона така. Вже пора пікувати чи як розсаджувати віддільні стаканчики. Стаканчики я вже обрала такі. Скільки там? 180 мл. Так, це кущова петунія. Вона маленька, я її пізніше сіяла. Так, і сьогодні ще покажу: це барвінок і от така лаванда. Лавандочка посередині, барвінок оце по краям. Ну, так воно проросли. І отакі, як на картинці, як на фото, отаке воно должно бути. Вибачте за мою українську. Так, оце гербера. Ну, теж її треба пікувати. Ну, я щось, ну, так, треба пікувати. Сьогодні займусь цим. Герберка. Вона така невеличка і не витягнулась, тому що все в мене стояло під лампами. А зараз я буду ставити на підвіконні, тому що немає місця вже. Так, і оце огірки. Ну, буде в кімнаті якось рости, тому що у мене немає дачі зараз, немає куди їздити. Але я люблю рослини і буду їх вирощувати все одно. Так, і от такий базилік. Базилік, оскільки я сіяла, у мене ніколи не всходила. А цей раз, от, бачите, який красивенький. Теж стояв під лампами. Так, на цьому моє відео закінчується. Дякую за просмотр. До побачення.